Всім привіт! Сьогодні субота. І я виїхав попрацювати в суботу. Виконав вже одне замовлення двісті сімдесят дві гривні по безналу. Привіз з камней на Макарова один Б. І ще й оказалось, що мої сусіди. Я виходжу з квартири, і вони виходять. І що-то слово за слово шутят. Поехали, отвезешь нас на рабочую. Говорит, это не ты нас везешь? Я говорю, на Макарова? Да, я. Короче, посмеялись, что так совпало. І прийшло мені відразу замовлення по комфорту на, з робочої сто шістдесят чотири А на Науки проспект вісімдесят. Пишуть заїжджати через Д К к п'ятиэтажке. І поїдемо на проспект Науки. Так, розпочав я, получается, в скільки? п'ятнадцять нуль п'ять. Ну, в п'ятнадцять, в общем. Сейчас п'ятнадцята тридцять, друге замовлення. Їдемо. Виконав і друге замовлення, вийшло з простоєм двісті сім. Сначала написали возле пятиэтажки, потом оказалось, что в девятиэтажке. Короче, ну, хлопець дав двісті, так що вийшло двісті п'ятнадцять гривень. Стоїть один фільтр у мене будь-куди під комфорт. Чекаю наступне. Прийшов заказик з генерала Пушкіна двадцять чотири Б на набережну тридцять три. Це до этой гостиницы Дніпропетровськ. По комфорту двісті шість за сім. Поїхали. Дівчина попросила трошки в іншому місті висадити її перед Вернадського. І їду на, друг... на наступне замовлення по комфорту. Поїдемо на Перемогу шістдесят сім Д з Шевченка двадцять дев'ять. сто п'ятдесят дві гривні за чотири кілометри.
Тим часом виконав ще одне замовлення, на цей раз по болту. За сім і три кілометра получив сто дев'яносто дев'ять гривень. Пріоріті був з коефіцієнтом один і три. З Мандриковської на Короленко. Так що я вже в центрі. Працюємо далі. Одне замовлення приходило по уклону, не взяв, по комфорту. Щось я на нього дивився, дивився. Там Мандриковська була триста тридцять вісім, мені щось не сподобалась ця цифра. Ну, коротше, поки я думав, воно закрилось. І прийшло наступне, на Нігояна їхати сто сорок три гривні за три і сім кілометра. Теж комфорт. Повезем Анну. Привіз дівчину к Д К. Там трошки простоя вийшло, сто п'ятдесят три гривні загалом. Постоїм тепер біля Д К. Прийшло нарешті замовлення сто п'ятдесят вісім за чотири і чотири кілометра з Івана Мазепи один А на Лазаряна Глоби два. Комфорт. Привіз Віталія на Реберню, сто шістдесят гривень. Завершую замовлення. Щось тут один сектор горить. Ну, в ефірі нуль. Прийшло замовлення, комфорт. Їхати на Тітова на Незалежності двадцять сім. З Яворницького сімдесят А. Подача тут зовсім трохи була, метрів двісті. Так що зараз забираю пасажира і помчали на Тітова. Виконав замовлення на Тітова, прийшло наступне, знов комфорт. З Мелроуса їхати на Тополь, сто сорок шість гривень за три і вісім кілометра. Ну що ж, їдемо тепер на Тополь. Завершую замовлення, сто двадцять шість було до сплати, дали сто п'ятдесят.
Тепер я на Тополі. Недалеко від Тери поїду к Тері, там десь на парковочці і стану. Бо тут вузька вулиця, припаркованих куча машин, нема де стати. Пасажири, котрих на Тітова привіз, ще тридцять одну гривню кинув мені чаюшки. Це прекрасно. Почти чотири години працюю. тисяча п'ятсот п'ятдесят і сто шістдесят три по болту, чи сто шістдесят п'ять. Это тисяча сімсот п'ятнадцять плюс двадцять чай. тисяча сімсот тридцять гривень за чотири години. Нормально. Так, похоже, надо включать щось не тільки комфорт, потому що з Тополя надо уїхати куди-небудь. Лучше в центр. Більше години вже стою на Тополі, це капець. Ланцюг включив, нічого не заходить. Приходило на Запоріжжя, не обов'язково за тисячу сто сорок п'ять чи щось таке. Звісно, що я відмовився. Ця ситуація нагадує мені вчорашні попитки піймати замовлення з центра додому. Таке саме було. Просто тишина. Я вже думаю, може к Дафі поїхати, то що радіус один і дев'ять стоїть і жодного замовлення не прийшло. Після полутора годин очікування на Тополі переїхав на підстанцію. Тепер тут постоїмо. Якщо ви заправляєте своє авто на заправках ВОГ, я думаю, вам знадобиться ця інформація, що Uklon пропонує знижку від партнера мережі А З К ВОГ п'ятдесят відсотків на улюблені страви та напої. Хот-доги до двох штук на день та кава з чаєм п'ятдесят відсотків знижка. Знижка автоматично застосовується, коли ви згенеруєте та відскануєте ку ар код із застосунку ВОГ Pride, і номер телефону збігається з номером телефону додатку Uklon, в якому ви зареєстровані. Тож, крім знижок на пальне, можна ще отримати знижки на страви та напої на А З К ВОГ. Користуйтесь знижками, переходьте в Driver App і обирайте ту знижку, яка вам до вподоби.
Взяв замовлення з ефіру в центр на проспект Науки три. двісті шість гривень за шість і два кілометра. Подача там ще около, около один і вісім кілометра подача з СТО «Спец» на Шинної на Науки проспект три. Бо я вже задовбався стоять, нічого не приходить. Тут ще тривога. Глянув, а я вже в лімі. Фільтра злетіли. Так що їду за Василем і поїдемо на проспект Науки три. Це просто жесть, блін. Заїхав кудись в чагарники, мимо гаражей, поїхав же ж на якесь СТО. Звоню йому, кажу, я тут на развилке, куда мені дальше? Он глянул, говорит, ой, я не знаю, что так точку показала, це вообще ЖК Щасливий. Це треба було раніше прозвонити йому. Короче, повертаюсь тепер. Їду на ЖК Щасливий. Бо відміняти теж не хочеться, бо в холостую прокатав. І опять стояти потім десь тут в районі Шинної, ну зовсім не хочеться. Блін, а так все хорошо ж було, робота шла заказик за заказиком, і на тебе, як обрубило і все, як став на том тополі. Надо було хвилин п'ятнадцять почекати та валить оттуда пустим відразу. Че времени просрано. Ладно, їду в ЖК Щасливий. Ще й за тебе він сказав. О, ще й світло потушили, ну вообще чудово. Нарешті я в центрі. Тут, смотрю, розгорілись коефіцієнти. двісті шість гривень було замовлення, дали двісті двадцять. Включив фільтр тільки по центру. Більше нікуди їхати я не буду. Прийшло замовлення по центру. З Акінфеєва чотирнадцять на Світлова сорок два, сто шістдесят сім гривень за чотири і три кілометра. Їду за Катериною. Подача півтора.
Сьогодні мені зайшло замовлення додому. Сьогодні я не буду пустим їхати. триста сімдесят п'ять гривень за два і чотири кілометра, один і чотири подача, стандарт, один двадцять дев'ять коефіцієнт, з Магдебурзького права на Кондратюка одинадцять. Так що їду за Марією, будемо їхати вже додому. Хватить на сьогодні. А завтра, сподіваюсь, з Сашком у нас буде батл. Виконав замовлення, ось я і на камнях, качусь уже на стоянку. Сьогодні по уклону виконав одинадцять замовлень, одне по болту. Середня вартість тридцять три гривні. Дві двісті вісімдесят дев'ять гривень каса по уклону, плюс сто шістдесят три гривні. Це замовлення без комісії по болту і плюс двадцять п'ять гривень чая. Ітого дві чотириста сімдесят сім. По пробігу дев'яносто п'ять кілометрів буде. Дві тисячі рівно сьогодні заробив за скільки, скільки? За сім годин сорок п'ять хвилин. двісті п'ятдесят вісім гривень за годину. Ну, якщо б я не стояв, звісно, на тополі, було б набагато краще. А так знов таки щось, щось да вичудів. Кожен день якісь трабли. То пустим додому, то два, дві години почти на тополі простояв. Отака от була сьогодні субота, така от була сьогодні робота в мене в місті Дніпро. Всім гарного вечора, тихої ночі, всіх обняв, пока-пока.
Всім привіт, з вами знов Дімас, це канал Taxi Dnipro. Сьогодні неділя, шістнадцяте листопада. Розпочав свою роботу вже в таксі, чотирнадцята сорок. Зараз е- розпочав о чотирнадцятій п'ятнадцять. Прийшло по болту замовлення з Шодуарівській сім на Дійовську сорок Б за сто сорок три гривні. Е, хлопець попросив, каже, я там чаю добавлю, відвезете мене назад. Я говорю, ну добре. Потім сів, подивився, що там тільки максимально сімдесят чая, дав мені соточку, і я його привіз назад. Тобто двісті сорок три гривні вийшло замовлення. Ну, мінус там комісія гривень тридцять. Ну, не тридцять, двадцять п'ять десь. То, в принципі, нормально. І от я знову тут на Шодуарівській стою, інтернет хреново ловить, світла нема. Все как обычно, все херово. <laughs> Чекаю на замовлення. Як щось прийде путьове, обов'язково покажу. Якщо ви вже підключили собі ФОП, працюєте в Uklon і думаєте забрендувати авто чи ні, то, то непогана пропозиція від Уклона. Якщо забрендуєтесь, получите підвищену винагороду. В залежності від кількості поїздок на місяць, від чотирьохсот до вісімсот і вище, получите чотири, п'ять, п'ятсот. Отримаєте від чотирьох до десяти тисяч балів на баланс, а також до п'ятого числа наступного місяця нуль відсотків комісії. Акція до тридцять першого грудня триває. Так що, якщо зацікавлені, нажимаєте на ссылку посилання і оставляєте заявку на брендування авто. Прийшло мені замовлення ще й по комфорту з Шодуарівської один на Ніла Армстронга чотири А, триста тридцять три гривні за чотирнадцять з половиною кілометрів. Повеземо Людмилу Григор'ївну. Ну що ж, їдемо за Людмилою і їдемо на Армстронга. Виконав замовлення триста тридцять три гривні на карту, плюс тридцять три жіночка прислала чая, за що їй дякую. Чекаю наступне.
Нормально так того хлопця, <laughs> що я возив. Е, этот, туди і назад. Дивлюсь, ще й сімдесят гривень чайових. Тобто він сімдесят гривень от залишив чая і ще сотку дав. Мабуть, він подумав, що вони не зайшли. Ну, він ще так сказав, типа там сімдесят тільки можна. Дам сотку, типа. Ну, нормально, двісті тринадцять вийшло, плюс соточка триста тринадцять. Вообще зашибись. А я чекаю на Казакова. Вже їду на наступне замовлення на ЖД вокзал по стандарту двісті двадцять одна гривня за вісім і шість кілометра. Їду за Марією, їдемо на ЖД вокзал. Прийшло мені замовлення по уклону, доставочка на Слобожанський сімдесят чотири А. двісті п'ятдесят гривень за десять кілометрів. Я вже їду і паралельно взяв замовлення по ОнТаксі з Чапленка на Калінову. сто шістдесят чотири гривні за шість і шість кілометра. Так що щас двойной удар, двойной вандам будет. Два замовлення відразу. Так, по ОнТаксі замовлення виконав. сто шістдесят чотири по безналу. І їду довести доставочку на Слобожанський. Ну що ж, я на Батумський, оба замовлення виконані. Чекаємо на наступне. А поки що, що тут у нас? Третій час пішов, як я працюю. вісімсот двадцять п'ять гривень по уклону заработано і, і по болту. По болту сто вісімдесят сім. По болту сто вісімдесят сім і сто шістдесят чотири по он-таксі. тисяча двісті тридцять гривень за дві години. Ну, вообще, шикардос. Сподіваюсь, так і далі піде.
Прийшло замовлення по болту, комфорт. Їхати зі Слобожанського п'ятдесят чотири на Гагаріна шістдесят один. двісті двадцять сім гривень за, по-моєму, вісім з половиною чи щось таке кілометрів. Їду за Едуардом і поїдемо на, на правий берег на Гагаріна. Виконав замовлення по болту. Припаркувався тут на Нагорці і прийшло замовлення мені з телевізіонної через Яворницького на район Петровського, Василя Сидоренка шість. Комфорт двісті вісімдесят шість гривень за десять і сім кілометра. Їдемо за Франком, дев'ятсот метрів подача, і поїдемо працювати далі.
I don't ever slow up, no I don't take shit. I got no love for the fakeness. If you wanna play tough and wanna hate this, I'll always show up.
I don't ever slow up, no I don't take shit. I got no love for the fakeness. If you wanna play tough and wanna hate this, I'll always show up and make a statement. I don't ever slow up, no I don't take shit. I got no love for the fakeness. If you wanna play tough and wanna hate this, I'll always show up and make a statement. Everything I do so instinctive and so passionate. Every word I move so descriptive like an adjective. I got a vendetta against people who patented being negative when you should be getting after it. I got facts over facts over tracks, this and that. Spitting slow, spitting fast. I could roast, I could gas. Think I'm okay at last, but I don't know if that can erase all the past and the pettiness, a reflection of the emptiness. Hilarious, you think you're worth my time, you're delirious, mysterious.
Привіз Франка на район Петровського. І почти відразу мені прийшло замовлення в центр сто вісімдесят дві гривні за шість з половиною кілометрів. З вулиці Горленка на Ля Сільпо. Так що їду за пасажиром. Їдемо в центр. Виконав замовлення, сто вісімдесят дві було, дав хлопець двісті, верніше п'ятсот і триста решти забрав. Все, я виключаю, виключаю все, забираю щас своїх дівчат і їду додому. У мене дружина з донькою гуляють в центрі, я їх забираю. Пропрацював я три години сорок п'ять хвилин. По уклону виконав п'ять замовлень, тисяча двісті вісімдесят вісім гривень, середня вартість двадцять п'ять і сім. Одне замовлення по онтаксі сто сорок гривень без комісії. І триста сімдесят дві гривні по болту. триста сімдесят три. В общем, тисяча вісімсот гривень загалом. І те, що не учтенные в статистике, чай п'ятнадцять гривень тільки що получив. А сто три гривні там по болту безнал і тридцять три по уклону чаюха, в общем. В общем, тисяча вісімсот п'ятнадцять гривень, пробіг сімдесят два кілометра. тисяча чотириста п'ятдесят п'ять гривень, чиста каса. триста вісімдесят вісім гривень за годину. Ну, це добре. Сьогодні гарно попрацював. Почти чотири годинки, тисяча чотириста п'ятдесят гривень. Чистими заробив. Все, всім дякую, хто дивиться. Хто не підписан, підпишіться. Поставте вподобаєчку, оставте свій коментар. Всім гарного вечора, тихої ночі. Всіх обняв. Пока-пока. Немає світла, але що не зробиш для любимих підписників. Пилю відосик, даже коли немає світла.